Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? А у вас рицар мечів. Рицар мечів — це якісь буде п'ятниця у вас конфліктна, якась різка, прямота. Знаєте, таке, я б сказала, так революційний настрій буде у вас. Будете, можливо, доказувати свою правоту, або на вас будуть якісь вам доказувати правоту. Буде якесь конфліктне, різке щось таке неочікуване, швидке. Можливо, в декого буде один телефонний дзвоник, наприклад, да, там, і ви повинні там сісти на, як отут оце лицар на коні, да, вирішувати якісь питання, як швидко, швидко вам треба буде кудись їхати, вирішувати. І таке, знаєте, потребуючи вашого швидкого реагування на дану ситуацію, я б так сказала. Рішучість така ваша. Більш конкретніше відкрийте, що це може бути, з чим це може бути пов'язане. Ну, новина. Якусь отримаєте або новину, або знання, наприклад, якусь інформацію, да, яка от потребує різкої зміни. От, наприклад, туди не треба, ну, немає смислу, наприклад, туди їхати. Да, людина поїхала, і ви такі, треба вам швидко зреагувати, щоб людина туди не їхала. Може бути така якась інформація получена, і вам якось треба буде важко від цього, треба буде різко це все ну, рішати, розстраювати буде це вас. Але ви, як людина така, знаєте, можливо, маєте авторитет, можливо, є людина, яка, ну, може, знаєте, така прислухається, публічна, авторитетна, да, скажімо так. Може, не ви, може, є людина якась така авторитетна, яка вам може допомогти вирішити цього питання. Вирішиться? Да, вирішиться. Може, сімейна навіть пара якась. Або ви як сім'єю, да, вирішуєте, або якісь люди, сімейна пара, жезловий король і жезлова королева. Може такі, знаєте, я б сказала, такі люди вогонь. Бізнесмени такі, знаєте, публічні, можливо, навіть знають їх такі. Ну, так, не, може, не то, що це медійні, це публічні, це, наприклад, в своєму оточенні, в своєму середовищі, де вони, навіть у сім'ї є такі люди, які, наприклад, до них прислуховуються, в них є там авторитети і тому подібне. Ну, в общем, такі якісь люди будуть, які можуть вам допомогти в вирішенні цьому питанню. А може,